Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
І знову маємо хвилину для того, щоб подивитись повтори, як наші суперфіналісти сьогодні співали і виборювали свою перемогу. Дивимось.
Спи собі сама, коли біля тебе мене немає. Спи собі сама, коли біля тебе мене немає. Спи собі сама.
Щасливу годину і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть у коханні.
Послухай, мамо рідна, як за вікном мінливо дощ йде, а ти на самоті сховаєш моє серце, завжди мою любов тобі несе.
Отже, триває голосування. Не забувайте, що просто зараз ви робите все для того, щоб ваш фаворит переміг. Останні секунди до кінця голосування, і за кілька хвилин ви дізнаєтеся ім'я переможця. І ось просто зараз ці секунди будуть спливати.
Отже, ми оголошуємо зворотній відлік стоп голосування востаннє в 12-му сезоні. Отже, давайте рахувати разом.
Отже, до кінця голосування залишилося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1.
9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Лінію голосування закрито. Голоси ми більше не приймаємо.
І під ваші оплески ми запрошуємо наших суперфіналістів на сцену. Зустрічайте!
Давид Маскиса,
Василь Палюх
Марія Квітка.
і Сергій Соловйов.
Ну що, це 12-й сезон. Зараз ми за традицією довго тягнули б час і говорили про те, наскільки важливим є перемога, наскільки важливою є перемога для наших учасників і тримали інтригу. Це особливий сезон, це особливий момент, момент, коли наша країна у війні, коли ми відбиваємо ворога і ми обов'язково переможемо. А сьогодні в нас є один переможець, який перемагає в цьому нелегкому воєнному сезоні «Голосу країни». Отже, переможцем 12-го сезону «Голосу незламної країни» стає Марія Квітка.
Марія Квітка
Нова сторінка у біографії Марії Квітки.
з Корсунь-Шевченківського.
Марія, ми вітаємо тебе своїми руками. Бери, будь ласка, кубок. Кубок «Голосу країни» цієї ніжної, тендітної дівчини. Марія, ми вітаємо тебе. І це ще не все. Є ще один кубок від нашого тренера Андрія Мацоли. Андрію, ми чекаємо вас на сцені. Неймовірні зараз відчуття. Я хочу звернутися до хлопців, які зараз стоять. Хлопці, ви наші захисники, ви наші герої, ви суперфіналісти, ви великі молодці, і ваша кар'єра з цієї хвилини починається по-новому. Це правда.
І в нашому суперфіналі наші хлопці по-джентльменськи пропустили єдину суперфіналістку вперед. Але це, я впевнена, спільна перемога, як і спільна перемога майбутня нашої країни.
Андрій Мацола має свій подарунок для нашої переможниці.
Ну, що ти з нами робиш?
Дякую, що ви мене врятували.
Я вітаю тебе з перемогою в «Голосі країни» 12-го сезону. Сезону, який перервала війна, але незважаючи ні на що, ми зуміли дійти до фіналу і зробили це. Такі таланти, як ти, повинні звучати і дарувати радість людям. Бо ми наймелодійніша нація в світі. І зараз ми всі боремось за нашу свободу на передовій. Так стало, що саме нашим душам належало народитися тут, на нашій Богом даній землі. І якщо саме нам випав жереб зробити цю непросту роботу і здобути нашу перемогу, ми це обов'язково зробимо. А зараз я хотів би запросити на сцену всіх наших тренерів, колег-тренерів і всіх наших учасників, закликати суперфіналістів, заспівати одну легендарну українську пісню, пісню, яку знають всі, тому що це душа і ДНК української нації.
А це твоє.
Андрію, дякуємо. Ваші оплески. Ось так, Марія відразу з двома кубками.
Марія, скажи, будь ласка, кілька слів.
Чи є що сказати, коли зараз стільки емоцій?
Марія.
Хтось тримайте кубок.
Давай буду допомагати.
Насправді я в шоці трошки, але мені би хотілося нам усім сьогодні побажати нашої єдиної великої перемоги. Тому що всі ці речі не мають для нас ніякого сенсу, якщо ми не маємо перемоги у цій війні. А я впевнена на мільярд відсотків, що ми обов'язково все це переможемо.
Немає жодного сумніву, жодного українця, що може бути по-інакшому.
Марія Квітка отримала другий шанс в останніх нокаутах, потрапила у команду другого шансу і стала переможницею нашого проекту. Ось так завжди всі ми маємо мати другий шанс.
І як це символічно, що саме жінка, така красива українка перемогла, як Україна.
Дякуємо вам.
Давайте поаплодуємо.
Дивись "Голос країни" о 21:00 на Київстар ТБ.